Як шукати можливості, налагоджувати співпрацю, визначити, що подобається, та як не боятися ставити собі завдання й досягати мети. Про це ужгородська молодь спілкувалась із YAKTAKом в обласній бібліотеці.
Були якісь конкурси, концерти, районні, обласні. Потім були «Голос діти», якісь конкурси більші, концерти. Потім я в один момент зрозумів, що треба робити свої пісні. І почав їх створювати себе вдома, на свій ноут старий, на свій мікрофон. Знімали на айфон, на якісь камери прості.
Конкурси вважає колосальним досвідом.
Завжди на всіх конкурсах була тусовка. Були всі люди, які знають, там суперстудії, супершколи, якісь, і вони знали одне одного, займалися вокалом. А я з маленького ес ем те і вчив мене співати мій дід. От хто був мій вчитель вокалу. Конкурси – це закалка, це досвід, це конкуренція. Вона або зламає тебе, або зробить тебе сильнішим, як і в кожній, напевне, якійсь справі.
Зустріч зі співаком зініціювала Ужгородська молодіжна рада. Мета зустрічі – додати ужгородській творчій молоді натхнення та віри в себе.
В нашому місті, в краї велика кількість талановитої молоді, проте, як ми знаємо, особливо в молодому віці, ми часто маємо великі сумніви щодо того, а чи можемо ми, чи гідні ми того, щоб наважитися зробити цей перший крок. І тому сьогодні додатковий крок, а можливо для когось і перший крок до своєї мрії, до реалізації на максимум свого потенціалу. Це в житті можливо, навіть не маючи дуже великої команди, можна багато чого досягти.
Захід підтримала Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка.
Бібліотека останнім часом є е, рушієм багатьох змін, і тут сюди тягнеться молодь. Можемо згадати молодіжні вечорниці, які організовує наша бібліотека спільно з молодіжною радою. І вони мають свій певний зиск. І такі зустрічі е, теж будуть корисними, адже будуть, ми будемо тут представляти тих людей, які зараз творять культуру, які зараз піднімають нашу українську культуру. Тож, власне, така наша бібліотека радо долучається до цих заходів і буде долучатися надалі.
На зустріч зібралися і чи не найменші відвідувачі книгозбірні.
Я знаю його пісні і його люблю слухати.
А чому? Чим тобі він подобається?
Він гарно співає.
Добре, а ким ти хочеш стати в майбутньому? Можливо, теж співачкою, як він, чи ні?
Я не знаю, у мене є багато. Я хочу бути і співачкою, і, і, і художницею, і, і бібліотекаркою, і багато ким.
А місцевий гурт «Нотван» прийшов по поради для творчості.
Ми б хотіли більше дізнатися про індустрію музики в Україні і, в принципі, познайомитися з людьми, типу, які в ній крутяться.
Почути досвід інших співаків і куди нам треба йти, ну, яким напрямком.
Почути, як можна застосовувати знання в літературі, у своїх піснях, в текстах, можливо, якось в аранжируванні використовувати якісь засоби і так далі.
Пісня – спосіб донести певний сенс, каже співак. А ще поділився з молоддю порадами, як писати такі пісні, щоб їх легко запам'ятовувала публіка.
Треба якийсь такий душевний бой гітарний, щоб кожен, навіть хто знає два акорди на гітарі, міг його зіграти. Думаю, під це можна танцювати повільний танець? Напевне, можна. Згадав себе в якомусь таборі колись на дискотеці, як ми танцювали. Думаю, напевно, так. Да. Ну все, і треба думати мелодію. Ну, от на фрістайлі. Так я співав пару годин. Прямо зразу словами якось воно народилося і вийшло. Уночі я тобі ти просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі та просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю, що все присвячую тобі.